Доброго дня, друзі, компанія «Автопарк», Одеська філія. У нас на продажу нове чудове надходження. Це Volkswagen Sharan. Такий працьовитий сімейний мінівен високого формату з високим кліренсом. Тачка чотирнадцятого року з двохлітровим дизельним двигуном. Дуже маленька витрата палива, всього п'ять-шість літрів на сто кілометрів. Непогані диски, непогана ще гума. Також ззаді в нас є парктроники, здорове багажне відділення. Також є третій ряд сидіння, шторка на місці, все на місці. Камера заднього огляду, до речі, також присутня. Електродвері. Все, потягнути та відчиняються. Салон комбінований, кожа плюс алькантара. Чудово все виглядає. Багатозонний клімат, світла стеля, кнопки на закриття бокових дверей. Все само закривається. Повний електропакет на скло на дзеркала, датчик світла, датчик дощу є, електроспинка та поясниця. На сидінні водія є ось такий невеликий дефект, але це вже в силу пробігу, тому що здесь триста дев'ятнадцять тисяч, немало, але тачка ще дуже-дуже в гарному стані, буде їздити навіть більше, ніж вже є. Механіка, шестиступка, електроручник, парктроники, старт-стоп, все присутнє, навіть відкриття цих дверей з салоном, двохзонний клімат спереді, підігріви, парктроники, камера, все на моніторі цьому висвічується, повне мультикермо, круїз-контроль також є. Тому хто шукає собі працьовиту тачку або просто для подорожі всією родиною, приїжджайте до нас на Грушевського п'ятнадцять А, Шаран чекає на вас.